Ігровий всесвіт Сталкеру не перше десятиліття привертає увагу до себе, а заохочення тільки зростає з найближчим релізом нової частини. І хоча банальні сюжетні перипетії серії відомі багатьом, наша команда вирішила лаконічно нагадати вам основні моменти та зв'язки попередніх проєктів. Запасайтесь антирадом, беріть з собою перекус та вмощуйтеся зручніше перед екранами своїх ка пе ка. З вами редакція UAGames, а це переказ історії ігор Stalker. Як і в нашій хронології подій, у всесвіті Сталкера вибух вісімдесят шостого року спричинив купу проблем, створення тридцятикілометрової зони відчуження та подальший розвал Радянського Союзу. З попелу комуністичного режиму утворилась незалежна Україна, однак через двадцять років після першого вибуху стався другий. Він призвів до масових смертей та тваринних і людських мутацій у найгірших їхніх проявах, а також спричинив появу аномалій, що ігнорують та викривляють усі закони фізики, і артефактів, новоутворень з аномалій, що надавали унікальні ефекти їх власникам. До того ж, аномальна зона почала розширюватись та стала справжнім полем бою між військовими, що охороняли території від непроханих гостей, та нелегалами, котрі порушували кордони зони задля власних вилазок. Останніх найменували сталкерами, і зазвичай їхні цілі різняться. Хтось шукає гроші або більш цінні речі чи артефакти, хтось шукає в зоні пригод чи тікає від тягостей закону Великої Землі. Але є і ті, що перетнули сумнозвісну радіаційну лінію, шукаючи потрібну їм інформацію. Проте наша історія починається з нового вибуху дві тисячі одинадцятого року. Він окропив небо у червоний колір та застав команду екологів з провідником найманцем на чолі десь посеред аномальних боліт. Під час цього явища усі члени команди втратили свідомість. Шрам, найманець-провідник, прокинувся на базі угрупування «Чисте небо», лідером якої був Лебедєв, а його правою рукою людина на прізвисько Каланча. Вони розповіли Шраму про його неабияку вдачу, адже мозок, що потрапив під псі-хвилю, не здатен витримати випромінювання і залишитись здоровим. Вони назвали це явище викидом. Під час розмов Лебедєву передали інформацію про напад на форпост Чистого неба.
Це другий форпост. Нас атакують. Просимо допомоги.
Тож Шраму, як досвідченому найманцю, доручили виправити ситуацію. Однак під час вилазки стався новий викид, і герой впав без свідомості.
Лебедєв вкотре здивувався живучості найманця, проте додав, що продовження викидів поступово випалюватимуть нервову систему Шрама, тож єдиний квиток у здорове життя для нього – зупинити їх появу. Ватажок чистого неба припустив, що зона змінилась через те, що хтось небажаний зайшов надто глибоко у її центр, а вона, наче застосовуючи імунну систему, намагається зберегти свої таємниці і зупинити непроханого гостя. Наступна місія Шрама – знайти будь-яку інформацію про сталкерів, котрі намагались дістатися центру зони. Зачіпки привели найманця до Сидоровича, місцевого торговця та поважного знайомого усіх сталкерів. Допомігши торговцю, Шрам дізнався від нього про підозрілу групу, котру він направив на північ. Одного з них звали Кликом. В пошуках групи героя помотало по смітнику, звалищу сміття, що облюбували бандити. А також він завітав до Волі у темній долині. Повернувшись до смітнику, Шрам потрапляє у пастку блатних,
Йоптить, класний підвальчик, сталкера один за одним пруть. Що їм тут медом помазано чи що?
Да, мля. Жалко, що той урод змився.
з якої виходить голим та босим, але знайдений у пастці ка пе ка Клика, що потрапив також на підвал до бандитів, підтверджує думки Лебедєва: хтось пройшов за випалювач та прямує до центру зони. Наступна зачіпка – схрон ен де і Агропрому. Саме там Шрам дізнався про очільника групи – Стрільця, натрапивши на його сховок, а також про привида, третього члена загону, і до всього цього згадку про якогось доктора, що живе на болоті. Інформація у схроні наштовхнула найманця на розуміння цілі групи – дістатися центру зони та знайти виконувач бажань. Лебедєв, дізнавшись про ці плани, віддав наказ перехопити стрільця, адже в іншому випадку мандрівка його трійки викличе надвикид, якого ще не бачила зона. А сам узявся готувати фракцію до засідки на стрільця та доручив найманцям убити Клика та привида. Шраму довелось пройти довгий небезпечний шлях, перш ніж дістатись Янтару, де проводила свої досліди закинута лабораторія ікс шістнадцять. Там він зустрів ученого Сахарова, котрий розповів йому про свою зустріч зі стрільцем та про наміри сталкера випробувати прототип псі-пристрою, створений, щоб запобігти аномальному випромінюванню. Це випромінювання здатне контролювати свідомість людей, перетворюючи їх на зомбі. Шрам зробив послугу Сахарову, допомігши йому полагодити охолодження псі-випромінювача. Тож подякою вченого стало перехоплення сигналу із рудого лісу, меж якого вже дістався стрілець. Переслідуючи сталкера, Шрам знову потрапив у засідку. Стрілець скористався метушнею і втік, підірвавши дорогою тунель. Шлях далі для Шрама був закритий, єдиний вихід – підйомний міст, котрий вів до міста Лиманськ. Однак його контролюють ренегати, найгірші з бандитів.
Лебедєв доручив герою познайомитись з лісником, завдання котрого допомогли застряглим в аномаліях Лиманську найманцям вийти із них. Об'єднані сили чистого неба та найманців здолали заставу ренегатів, а підйомний міст опустився. Тим часом стрілець, не дочекавшись клика та привида, залишає їм в схованках замітки, що за ним крокує половина зони, тож чекати він більше не може, він вирушить на ЧАЕС самотужки. Лиманськ зустрів Шрама та чисте небо постійними перестрілками. За цей час місто стало осередком бандитів, монолітівців та військових, але чисте небо з найманцем планомірно просувались далі. На шляху до цілі Шраму стало відомо, що стрілець не настільки адаптований до аномальних викидів, як він, але його захищав пристрій, що блокував всі хвилі. Тож найманець вирішив його знищити. Лебедєв надав Шраму електромагнітну гаус-гармату, з якою герой успішно зламав захисне поле стрільця. Однак замість обіцяної Лебедєвим зниження аномальної активності, зона відповідає непроханим гостям новим потужним надвикидом, котрий завдав контрольного удару, знищивши свідомість усіх, кого встиг торкнутись. Отямився найманець в невідомому коридорі посеред інших сталкерів. Стрілець сидів навпроти нього, а величезні екрани стробили в очі найманцю дивними картинками, програмуючи його на щось. Майбутня доля Шрама нам поки невідома. Безіменний сталкер – наступний герой світу зони відчуження. Його напівживого і непритомного знайшов інший представник цієї професії. Надибавши на його передпліччі татуювання «Сталкер», він вирішує врятувати його і відносить знайомому торговцю, шановому серед нелегалів Сидоровичу, котрий знайшов у кишенях непритомного ка пе ка з заміткою убити стрільця.
Так, за цю чухню я дам тобі.
Коли герой прокинувся, Сидорович ввів його в курс діла, хоча торговець у чужі справи сильно і не ліз. Він розповів йому також про вантажівки смерті, що перевозили тіла напівживих сталкерів. В одній з таких і був герой, однак у неї влучила блискавка, що і стало для нього рятувальним колом. Сидорович, мов своїй новій собаці, дав герою ім'я Мічений через його татуювання і додав, що порятунок сталкера – це не благодійна акція. Після чого почалося відпрацювання. Спритник, молодий сталкер-новачок, що пережив знищення організації Чистого неба, він також був зв'язаним із підпільним ринком Сидоровича, але попався місцевим бандюкам. Саме порятунок спритника і пошук флешки став першим квестом для Міченого.
Коли місія була виконана, а флешка з цінною інформацією потрапила торговцю у руки, він розповів сталкеру про стрільця. Останній зі своєю групою стали першими сталкерами, що досягли Чорнобильської АЕС, центру зони відчуження, де вони шукали виконувач бажань або ж моноліт. Наступним кроком у полюванні на стрільця стали викрадені документи для Сидоровича. Очевидно, що цей чоловік збирає повну інфи для якогось масштабного проєкту. Шлях шукача привів його до колишнього науково-дослідницького інституту ен де і «Агропром», котрий, незважаючи на занедбаний стан та розграбовані кімнати, залишається великим форпостом та легендою серед сталкерів, адже за його стінами крутиться безліч міфів і таємниць. Потрапити до агропрому герою допоміг сталкер Кріт, що зі своєю командою є злісним шукачем артефактів. Мічений допоміг зграї крота врятувати життя від місцевих вояк, а той у свою чергу підвів героя до входу в тунелі агропрому, додавши, що у стрільця тут є схованка. Завдяки цій інформації сталкер знайшов секретну базу своєї цілі, сповнену припасів та інформаційної всячини, через які Мічений дізнався про мертвого побратима стрільця Клика та ще живого привида. Мічений забирає документи з ен де і Агропрому та по вказівці Сидоровича передає їх бармену. Але інформації в них замало, тож бармен відправляє Міченого шастати таємною лабораторію ікс вісімнадцять, що знаходиться у темній долині. Дізнавшись про ігри з псі-випромінюванням та експерименти над людьми, котрих у стінах покинутої лабораторії інституту перетворювали на мутованих істот, Мічений вже був готовий витягнути знайдені документи назовні, однак втрачає свідомість. Безсвідомим він бачить видіння. Невідома фігура у плащі поруч із саркофагом, можливо, це був саме стрілець. Сталкер прокинувся, коли територію захопив військовий спецназ. Він дивом втік звідти та отримав наступний квест – перевірити кулуари лабораторії ікс шістнадцять. Під час місії Мічений завітав до вчених на Янтар. Там вже знайомий нам професор Сахаров розповів герою про місцеву зброю – потужний випромінювач Кайманова, здатний зомбувати людей в близькому радіусі, неначе випалювач мізків. На додачу Сахаров створив для героя шолом, котрий нейтралізує псі-випромінювання. Завдяки цьому шолому Мічений зміг дійти аж до лабораторії, де знайшов випромінювач, величезні мізки в колбі, та вимкнув його. Проте захист виявився не найкращим, і сталкер знову впав непритомний, в черговий раз побачивши марево зі стрільцем, що розмовляє із незнайомою фігурою, доктором.
Куди ти тепер?
Північ. На північ.
Прокинувшись та покидаючи лабораторію, Мічений знайшов мертве тіло привида, котрий мав зустрітись із сталкером-провідником. Від привида шукач отримав документи, а від провідника інформацію про місцезнаходження доктора. Він повернувся до схованки у тунелях агропрому, де мало не вскочив у пастку. Однак таємнича фігура зі сну врятувала його. Рятівник сталкера доктор розповідає, хто ж Мічений такий. Він стрілець. А моноліт, до якого сни так тягнули його, це лише вигадка, штучно створена руками людей. Натомість доктор попросив стрільця провести розслідування у готелі «Прип'ять». Документи були доставлені бармену, а той по ним розповів стрільцю, що наступна ціль – лабораторія ікс десять на радарі. Саме в ній можна вимкнути останню перешкоду перед центром зони – випалювач мізків. Як герой зробив це раніше в ікс шістнадцять. Стрілець рушив на радар, захоплений сталкерами-фанатиками з угрупування «Моноліт». Вони вбивали усіх, хто посягав на їх божественний скарб, тож стрільцю довелося важко добиратися до місця призначення. Сталкер вимкнув психотронну установку, однак знову став жертвою власних марень, де вкотре побачив саркофаг та першу вилазку у центр зони, коли він практично загадав моноліту своє бажання. Після пробудження стрілець почув поклик моноліту.
Твоя мета тут. Іди до мене.
А бармен, котрий вийшов на зв'язок, повідомив, що дорога до центру зони вільна, тож усі бажаючі сталкери вже вирушили на північ. Місто Прип'ять, кінцева зупинка перед АЕС. Там вже точилася війна між одинаками, долгом, волею та військовим спецназом і фракцією «Моноліт». Мандруючи околицями міста, переживши численні напади та засідки з боку «Моноліту», отримавши допомогу від інших сталкерів, відвідавши схованку в готелі, герой таки дістався живим околиць атомної електростанції. Незважаючи на численні угрупування озброєних фанатиків, до центру наблизились і військові зі своєю операцією «Моноліт». Паралельно зона підкидає від себе сюрприз у вигляді викиду, але герой таки дістався саркофагу.
Твоє бажання незабаром здійсниться. Іди до мене.
Попри поклик від виконувача бажань, стрілець спускається під нього у лабораторію. Усередині технічно обладнаної зали він бачить термінал із голограмою моноліту. Стрілець почав знищувати обладнання, але його зупинила голограма людини, що назвала себе усвідомлення. Стрілець вирішив задати їй кілька запитань. Хто він? Що це все означає? Що було до його амнезії?
Бажання Радянського Союзу досліджувати людський мозок, щоб впливати на нього, відкриття ноосфери як невидимої енергії для контролю людських емоцій та думок, створення нових стовпів еволюції, остаточне формування бджолиного вулика із семи стовпів наукового прогресу, черговий експеримент, що закінчився порушенням законів фізики і утворив розлом у ноосфері, поява сталкерів як ліків від пухлини, утвореної вченими, і державна таємниця – ось що таке зона. Усвідомлення – такий же науковий проєкт, мета якого не випустити ніщо і нікого з Чорнобильської зони. Вона створила виконувача бажань, вона ж створила і випалювач мізків, яким перетворила сталкерів на організацію «Моноліт». Чутки про саркофаг ширилися зоною, і стрілець з Кликом, привидом та доктором намагалися його відшукати. Однак перший похід виявився провальним через опір від бійців «Моноліту». Під час другого походу, після знищення шрамом псі-захисту стрільця, останній помилково був закинутий до програмування агентів на місію убити стрільця. Її розпочало усвідомлення незадовго до подій перегонів з найманцем. А далі сталося те, що сталося. Безіменний сталкер, вантажівка смерті, Сидорович і купа таємниць. І хоч усвідомлення попросило у стрільця об'єднати розуми для додаткового стримання зони, той відмовився. Зробивши останній марш саркофагом через загони моноліту, стрілець таки знаходить бункер усвідомлення та знищує капсули з ученими, що підтримували життя ще одного свого бездушного експерименту. Що буде далі, нікому не було відомо, але зона не зникла, тож військові, розпочавши операцію під кодовою назвою «Фарватер», взяли штурмувати Чорнобильську АЕС. Військові склали карту аномальних полів та відправили по безпечних маршрутах п'ять вертолітів групи «Скат», однак їхня операція зазнала невдачі. Зв'язок з екіпажем був утрачений, і на базу ніхто не повернувся. Для проведення таємного дослідження у зону відчуження відправила агента майора Олександра Дегтярьова, який під виглядом сталкера повинен був дослідити центр зони, шукаючи розгадку таємниці. Кожен з п'яти знищених вертольотів приховував у собі нову таємну інформацію, рухаючи дослідження майора у нових руслах, а його прикриття дозволило співпрацювати з різними сталкерськими організаціями. Під час експедицій Дегтярьов завітав у лабораторію ікс вісім та дізнався про те, що випалювач мізків було створено такими вченими, як Лебедєв, Каланча та Суслов, котрі пізніше заснували Чисте небо. А також побачив величезний прототип гаус-гармати. Зі знахідок розслідування Дегтярьов дійшов висновку, що спецназ готував евакуацію до Прип'яті. Однак потрапити у місто було вкрай складно, тож, заручившись підтримкою бажаючих, майор був готовий до проникнення в аномальну фортецю.
Пройшовши через великий тунель, всіяний мутантами, сталкер з командою потрапили у військову засідку, і останні відвели їх до свого лідера, полковника Ковальського, котрий розповів герою, що багацько членів сумнозвісної військової операції все ще знаходились у бою з фанатиками, а також не знехтував можливістю дати герою нову місію – потрапити у дитячий садочок і знищити там радіоперешкоди моноліту, щоб ті могли зв'язатися зі своєю базою. Під час виконання місії команда перехопила сигнал, і він виявився покликом стрільця, що відвідав військову базу. Той розповів про причину падіння вертольотів: аномальні поля після викиду змінюють своє розташування. Після чергового викиду, який команді довелося перечекати, вони змогли надіслати карту аномалії у рятувальний підрозділ. Таким чином вони витягли усіх уцілілих, коли за ними прибули рятувальні вертольоти. Однак по прибутті герої виявили, що на точці евакуації на них очікувала засідка фанатиків. Проте спільними силами вони дали відсіч зазомбованій навалі, а далі люди, що вижили, нарешті отримали порятунок. Подальша доля героїв теж відома. Стрілець зрештою передав цінну інформацію про таємні експерименти у науковому інституті уряду і отримав посаду головного наукового консультанта. Майор Дегтярьов міг би піднятися у званні до полковника, але він відмовився і повернувся до зони, де став начальником служби безпеки. А от полковнику Ковальському довелось отримувати на горіхи через отой невдалий штурм. І зрештою він отримав почесне звільнення. А як зміниться зона далі та якими будуть історії, ми можемо дізнатись вже зовсім скоро. Деяких персонажів вже показали в трейлерах, але ми залишимо пошук цих таємниць на ваш особистий досвід. З вами була команда UAGames. Зустрінемось десь на просторах зони українського Ютубу вже зовсім скоро.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.